Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Пів тисячі снарядів по правобережжю Херсонщини за минулу добу. Російські військові не припиняють обстрілювати область. Щодня плетуть маскувальні сітки для техніки. Як херсонці допомагають військовим і один одному. Приїхали зняти фільм про життя в області. У Херсоні відбулась зустріч із представниками українського осередку міжнародного пен-клубу. Ольга живе у Дніпровському районі Херсона. Розповідає, напередодні двадцять шостого жовтня близько вісімнадцятої гуляла із собакою, коли почула поряд вибухи. Снаряди поцілили поблизу її будинку.
Первый раз бах, с- слышала свист ракеты и бахнуло. Собака быстренько пошла, я думаю, надо, наверное, возвращаться. Потом думаю, наверное, сейчас будет второй. Опять это сам, слышу свист ракеты, ну мы туда уже побежали. Ну и мы забегали, и видела я пыль. Потом до меня дошло, что, в общем, я до сих пор не могу прийти в себя.
Віталій зранку вийшов на вулицю, щоб подивитись на наслідки обстрілу.
Чудом. На балконі стояв, якраз упав. Злякався, конечно. Нічого хорошого. Лупасять і лупасять, добра б їм не було.
Будинок Тетяни російська армія обстріляла близько двадцять другої. Про це їй повідомили сусіди.
Ми сьогодні не приїдемо. А коли? Говорю, ми не можемо ждати, ну, хоч, хоч до обіду, хоч до вечора. Ну, не знаю коли.
За інформацією обласної військової адміністрації, двадцять шостого жовтня у Херсоні після чотирнадцятої години російські військові скинули з дрона вибухівку. Поранення отримав правоохоронець.
Нещодавно був, був прильот зранку в Зеленівку. Там, на жаль, загинув чоловік. Ще один обстріл був серед місця. Там біля університету, одного з корпусів університету постраждав чоловік тридцятишестирічний. Йому була надана допомога. Загалом за минулу добу одна людина загинула і двоє ще постраждали, отримали поранення різної ступені важкості.
Під обстрілами армії Р Ф минулої доби були також три територіальні громади Бериславського району, розповів начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
Вчора ворог неодноразово завдавав авіаційних ударів по селі Львова та Тягінка. На жаль, в селі Тягінка п'ятдесятидев'ятирічний чоловік отримав поранення, несумісні з життям. Місто Берислав ворог обстрілював з артилерії, також використовуючи Б П Л А, скидував вибухівки по житловим кварталам.
міста. Також із запалювальних снарядів обстрілював околиці село Червоний Маяк та Зміївка. В результаті обстрілів були пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди мешканців, приміщення магазину та кафе. Також пошкоджень зазнала дитячий садок.
Загалом за минулу добу російські військові обстріляли Херсонщину сто чотирнадцять разів, випустили п'ятсот снарядів, тридцять шість із них керовані авіабомби, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. Діана Хлистова щодня приходить до гуманітарного центру «Жива», допомагає плести маскувальні сітки для українських військових. Говорить, дізналась про ініціативу випадково, коли прийшла за гуманітарною допомогою.
У нас тут є такі люди, які виїхали з Олешок через всю, як сказати, Європу, їхали сюди з Кінбурнської коси, то вони діляться своїми спогадами. А ми, ну, я теж виїжджали за участю волонтерів і повернулися після звільнення. Психологічний стан і нервовий дуже такий тяжкий, то ця робота, як кажуть, дитину заставляють пальчиками працювати, так і ми працюємо пальчиками. І це дуже заспокоює і задовольняє, що ми оказуємо допомогу.
Волонтерка Ольга Сологуб сітки плете з березня. Каже, щодня у центрі працюють вісім-десять людей.
Станок у нас шість на чотири метри ми робимо, це вже готовий матеріал, він підходить більше для техніки, тобто накривати велику техніку. Кількість ми не рахували, але якщо у нас є матеріал, на виготовлення однієї сітки йде декілька днів, ну, тобто до тижня. Але бувають затримки за того, що не вистачає тканини. Тобто у нас може бути от основа, але немає тканини. Зараз у нас є, в принципі, кольори осені, до того були більш піщані. Але в основному темно-зелений, камуфляжний такий колір.
Подтягиваем вверх. По максимуму, как чувствуешь. Жанна от угла того, Таня от угла этого. День, чотири години. Задоволення. Ми знаємо, для чого ми плетемо, тому воно нам не сниться.
Волонтерською діяльністю разом з друзями почав займатися з перших днів повномасштабного вторгнення, розповідає керівник гуманітарного центру «Жива» В'ячеслав Буренко. До Херсона повернулись після звільнення міста. Спочатку видавали гуманітарну допомогу.
До нас почали звертатися військові з проханням про те, що їм дуже не вистачає маскувальних сіток. У нас на той час були речі, з яких можна було вирізати тканину, робити ось такі гарні сіточки. І ми почали це робити. На даний момент з кожним днем все більше і більше поступає до нас запитів на саме такі сітки. Потреба в них дуже-дуже велика.
Всю потребу не можемо закрити, ну але ж допомагаємо чим можемо і стараємося знаходити також матеріал. Також хочемо закликати всіх херсонців, а також, може ж, людей з різних міст, щоб допомагали нам також збором на тканину. Можливо, у вас є якісь там залишки тканини, які ви можете віддати до нашого волонтерського центру.
Кількість сплетених сіток не рахували, говорить В'ячеслав. Щотижня відправляють їх на Херсонський напрямок та в інші регіони, де йдуть бойові дії. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбос, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. Кілька днів проведуть у Херсоні представники ПЕН-клубу. Це культурна і правозахисна громадська організація, що об'єднує українських журналістів, письменників, науковців, видавців, перекладачів, правозахисників. Як розповів президент організації Володимир Єрмоленко, їх мета – показати світові, що відбувається у прифронтових містах України.
Ми постійно їздимо в Україну, ми возимо гуманітарну допомогу, ми возимо книжки для бібліотек, ми спілкуємося з людьми і ми знімаємо фільми різними мовами, де розповідаємо про, про прифронтові території. Херсонщина, Донеччина.
Це другий візит пен-клубу до Херсона. Вперше були після звільнення міста у грудні дві тисячі двадцять другого. Цього разу, розказує Володимир Єрмоленко, враження від міста інші.
Поки ми намагаємося його відчути, але в мене таке враження, що тут більше життя, жвавості людей, ніж в грудні.
У програмі візиту відвідування музею, міні-екскурсії містом та спілкування з херсонцями. Першу зустріч провели в одній з бібліотек. З собою привезли подарунки, літературу для дітей і підлітків, серед яких нові видання українських письменників, розказує директорка централізованої бібліотечної системи міста Галина Нижинська.
Я думаю, що тут є і такі от, це вже останні події нашої країни, які дійсно реалії нашого життя, а це такі відпочиваючі книги. Я так розумію, що вони будуть для дітей цікавими в якому плані, що вони вже відійдуть від оцих воєнних подій, а перейдуть в такі от творчі здібності дітей розкривати будуть.
Також український осередок міжнародного пен-клубу планує відвідати села на правобережжі Херсонщини. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.